Язда пробна показала, що все працює. Єдине, що це немає, так як я казав, динамо. Тут, в принципі, так гальмів і не повинно було бути, то я помилився. Але все решта працює, передачі перемикає гарно, помпка в комплекті є, амортизатор працює. Тобто стан такий, який він є, його просто потрібно помити, тому що, як сказав продавець, що він довго стояв у підвалі. Все, їду до машини. І того, я так розумію, я вкладуся десь в 45 хвилин своєї паузи. Супер, газ-газ. Ну і що ж, я доїхав. В кінці кінців, в принципі, це не було дуже важко. І, в принципі, я вклався зараз за 45, може за 50 хвилин. Тобто за свою паузу я поїхав, прикупив ще одного такого орла. Так що, любі друзі, якщо комусь цікава така техніка, звертайтеся, знайду, підберу, привезу. Може, навіть десь в Європі пересічемося і віддам одразу з рук в руки, так би мовити. Так що всім гарного дня, до побачення.
Ну і що ж, пройшло буквально 2 години з того моменту, як я купив цього велосипеда третього. Ну і вже він проданий. Тому, якщо, повторюся, якщо комусь цікава така техніка, то звертайтеся.